Всім привіт! Сьогодні поговоримо про книги, які я прочитала у грудні, а саме 9 листопада, Жорстокий принц, Паперові міста і Затоплений ліс. Я трохи здивована, але так, я прочитала вже третю книжку Джона Гріна. Прочитавши «Провину зірок», я сказала, що мене якось не особливо вразило, але потім зрозуміла, що тій історії потрібно просто трохи більше часу. Тож зараз, дочитавши «Паперові міста», я зрозуміла, що Джон Грін все-таки геніальний автор. Тут не тільки чудовий гумор, а мене історії смішать досить рідко, а ще й цитати, які не тільки класно звучать, а й заставляють подумати над чимось суттєвим, що не завжди спадає на думку просто так. Як і написано на обкладинці, цей роман виграв премію Едгара По за найкращий підлітковий детектив. Тільки тут ми не будемо шукати вбивцю серед певного кола людей. Підозрювані у нас швидше місця, де могла зачаїтися Марго Рот Шпігельман, що залишила своєму другові Квентину підказки, де її можна знайти. Загалом мені найбільше сподобалися два моменти. Перший – це виконання помсти, де Марго старалась розбудити у Квентинові жагу пригод, а другий – це 23-годинна подорож в машині замість вручення атестатів. Тут передається цей травневий дух канікул, відчуття ностальгії і, як і у всіх книгах цього письменника, якась свобода проживання життя наповну. Щодо окремих персонажів, то є велика схожість із героями в пошуках Аляски. Квентин приблизно такий же дрищ, як і Майлз, який стає сміливішим і рішучішим. Марго теж чимось схожа до Аляски, але не має шкідливих звичок. У порівнянні з персонажами «Провини зірок», то це взагалі герої-антоніми. Бен просто людина сюр, яка завжди заставляє сміятись, а Радар – вірний друг і комп'ютерний геній. Отже, я, як завжди, можу радити цю книгу та й взагалі будь-який роман у автора для людей підліткового віку і запевняю, ви не пошкодуєте. Так, я теж вже добралась до серії про народ повітря. Взяла книжку в бібліотеці із думкою, що якщо мені сподобається, куплю всю серію. І знаєте, зараз мені дуже кортить другої і третьої частини і доповнення. Перші 200 сторінок мені було не те, щоб нудно, але не зовсім те, на що я сподівалася. Я знала, що це має бути троп від ненависті до любові, але у процесі читання я не розуміла, що ж має статися, щоб це відкрите цькування перетворилось на щось зовсім інше. І це сталося. Сторінки так від 250-ї я просто не могла відірвати очей від книги. Ці королівські таємниці, інтриги – це дуже цікаво. Коротше кажучи, ця книжка абсолютно заслуговує на ту популярність, яку вона має. 9 листопада я читала онлайн як другорядну книгу. Відкривала її зазвичай у міському транспорті, тоді, коли не хотіла таскати із собою об'ємну паперову. Потім я її закинула і згадала тільки на 9 листопада, коли побачила десятки постів в інстаграмі, що були посвячені їй. Всі інтригували закінченням, але ніхто не проколовся, що ж саме там має статися. І я думала прочитати кінець у скороченому варіанті, але потім зрозуміла, що це просто ганьба. Всі читали, і я маю дочитати. Крім того, третина книги вже була позаду. Тому, коли в листопаді почали вмикати електрику, я проковтнула її за кілька днів. 9 листопада було у мене у планах на осінь, дуже провальних планах, до речі, з усього запланованого я прочитала лише 3 книжки.
І можу сказати, що таке дочитання з осінньою атмосферою її відносити не варто було. Прикол тут тільки в самій даті, тому якби це було 9 серпня чи 9 лютого, сенс загалом не змінився б, тому що опис будь-чого осіннього відсутній. Також багато кому дуже подобався Бен, але я б не сказала, що він мене якось дуже вразив. Єдине, чим він справді крутий, це те, що він допоміг Фелон повірити в себе. Більше здивував сам Кайл, тому що на його місці, напевно, я не зреагувала б так спокійно на те, що вчудив мій брат. І останнє героїчне фентезі «Затоплений ліс», що я також читала в електронному вигляді. Перші розділи мені наскільки не сподобалися, що я навіть думала кинути читати, але не зробила цього. Потім я не те, щоб втягнулася, але стала сприймати все трохи по-іншому. До речі, в основі книги валійська міфологія. З персонажів маємо Мер, заклинательку води, Ренфру, колишнього шпигуна, Грифа, рудокопа, Емріка, вченого, Іфанну, завжди усміхнену принцесу злодійської гільдії, Фейна, бійця і залізоносця, і Тревора, коргі. Двоє із них зрадники, і я до кінця не могла розгадати, хто саме це буде. І на закінчення в живих залишиться тільки половина компанії і песик, звісно. Тут є така особливість: якщо ви під час читання думаєте, що зараз є два виходи з ситуації, тобто фортуна обертається до героїв або ж ні, то просто треба мати на увазі, що тут удача ніколи не буде разом з героями. У всіх випадках авторка вибирає найскладніший із можливих розвиток подій. Отже, наша компанія направляється до чарівної криниці, яка виявилась потім не криницею, а озером, щоб похитати владу князя тирана. Серед персонажів найбільший зріст я побачила у Фейна. Спочатку мені думалось, божечки, чого ж він такий жорстокий? А потім, коли я вже почула його історію, то всі його мотиви стали абсолютно зрозумілі. І так, якщо зрадника я не розгадала, то те, що мер буде разом із Фейном, я зрозуміла одразу ж. Загалом атмосфера дуже похмура. І я хотіла згадати, чи я читала щось схоже для порівняння, але коли нічого не знайшла, то зрозуміла, що це просто перша моя книга такого стилю. Але я рада, що дочитала, хоча б для загального розвитку.